Привіт! Ми продовжуємо опановувати основи боксу і сьогодні попрацюємо кроком під кроком. Здавалося б, тут все просто. Роби повноцінний крок вперед або назад і іншу ногу просто підводь для того, щоб зберегти стійку. Але всюди є свої нюанси. Подивись зараз на два рухи і збагни різницю. Перший. А тепер другий. При першому варіанті я трошечки штовхнувся від опорної ноги, і мій підкрок став більш динамічним, енергійним. Я рекомендую тобі рухатися саме таким чином. Новачки припускаються наступних помилок. Вони розвертають задню ногу перпендикулярно. Така постановка ноги, вона не дозволяє реалізувати весь потенціал твого тіла і в атаці, і в якомусь захисному русі, і так далі, оскільки коліно дивиться в бік. Тому нам треба ступню і коліно розвернути у напрямі до суперника. Другий момент. Людина робить таким чином. Раз і другою ногою майже виходить в фронтальне положення. Це виводить тебе в доволі таки нестійке положення, нам такого не треба. Тому підкрок роби майже на місці. Скажи собі, що підкрок задньою ногою ти маєш зробити просто на місці. І тоді по інерції першого кроку ти зробиш правильний рух. А тепер давай попрацюємо. Вперед і назад, назад, вправо і вліво. Також можна попрацювати під кутами. Наприклад, я крокую такий невеличкий около сайдстеп і підкрокую правою ногою так, щоб зберегти свою стійку. Так само і в праву сторону. Я крокую в бік, і оп, розвертаюся, моя стійка зберігається. Тепер додаємо атаку з першим кроком. Джеб. З кроком назад. Джеб. Вліво. Вправо. Я раджу тобі, коли ти робиш цей рух, рахувати на один такт. Не раз, два, оскільки це підсвідомо змусить тебе зробити більш широкий рух правою ногою. А коли ти будеш рахувати на один такт, раз, то якось все буде складатися так, як треба. Далі. Попрацювали правою рукою. Раз, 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 раз. Нюанс при роботі справа в тому, що тобі після удару треба не просто повернути руку до обличчя, тобі треба розвернути своє тіло у вихідне положення, використовуючи при цьому підкрок. І це буде більш якісна робота, аніж просто болтихати руками. Далі. Попрацювали поперемінно. Ліва, права, ліва, права, ліва, права і так далі. Є. Це у нас була робота на першому кроці. Тепер наступний блок ми працюємо саме на підкроці. Суть в тому, що ми робимо крок, заряджаємося на передню ногу в даному випадку і, штовхаючись від неї, разом з підкроком ми ротуємо тіло і викидаємо джеб. Маса тіла викидається через цей кулак. Так само і з правою. Робимо крок, підкрок, крок, підкрок, крок, підкрок, крок, підкрок. Коли б'ємо справа, відходячи назад, ми робимо невеличкий крок, сідаємо на цю ногу, заряджаємось, очікуємо суперника і зустрічаємо його теппо. Саме це я мав на увазі, коли казав, що ти зможеш розставляти пастки для свого суперника. Тобто ти можеш зайти в його простір з першим кроком, використовуючи будь-який захисний елемент, і далі, очікуючи його якоїсь дії, гасиш його атаку. Попрацювали з кроком, з підкроком, а тепер дуже важлива робота. Це вичленити роботу кроком під кроком серед звичайних пересувань. Зараз порухаємося на м'яких ногах в тайській манері. І саме поміж цих рухів нам треба зробити крок під крок, бажано з атакою. Давай спершу попрацюємо без атаки. Рухаємося, рухаємося, крок під крок. Рухаємося, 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 крок під крок. Рухаємося, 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 крок під крок. Крок під крок має бути імпульсним. Тобто із твоїх м'яких рухів ти виходиш на швидкий момент. Далі підключаємо атаку. Мені тут не зовсім дозволяє ландшафт, кроти нарили <laughs> цих ям, тому я буду рухатись на місці, добре?
Рухаємося на місці і крок під крок. Рухаємося на місці, крок під крок. Рухаємося в бік. Рухаємося в бік. Наразі цього буде достатньо. Пропрацюй кожен елемент. Нехай кожен елемент стане частинкою тебе. Поєднай свою свідомість і своє тіло в роботі. І тоді це дійсно по-справжньому стане частинкою тебе. В подальшому ми будемо поєднувати різні типи пересувань, накладати на них атаку, будемо додавати фінти, і поступово ми прийдемо до красивого, повноцінного результату. Я в тебе вірю. Ставай сильнішим.